Усім привіт! Рада вітати на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами легенькою шпаргалочкою, як досягти такого ресурсного стану, як відчувати себе впевненіше, як боротися з негативними емоціями. Всього три правила, які варто запам'ятати і використовувати у своєму житті кожного дня, от прям не забуваючи. Воно насправді дуже легко, нічого важкого немає, але дуже і дуже корисно і дуже і дуже працює. Тому використовуйте і занотовуйте. Отже, перше правило для того, щоб почувати себе в гармонії і відчувати оцю впевненість і насолоду життям, що вам класно, що ви... Скрипить стільчик. Отже, перше, що вам допоможе відчувати себе впевнено, бадьоро, дасть ось такий ресурс і енергію, це ваша осанка. Уявіть, якби я ось так знімала відео, або при зустрічі з вами ось так би спілкувалася, а ще погляд ось так опущу вниз і щось там вам розказую. Мені здається, у вас би виникло відчуття якоїсь жалості, скоріш за все, до мене, або якоїсь огиди. Насправді, на підсвідомому рівні, якщо ми зустрічаємо людину, яка сидить або стоїть з ось такою осанкою, зігнутою спинкою, у нас виникає відчуття таке відторгнути цю людину. Нам не сильно хочеться з нею спілкуватися, хоч мозок ми можемо переконувати в тому, що все окей, все нормально, але наше внутрішнє я говорить про те, що поруч з собою потрібно мати сильних, впевнених людей, на яких я можу покластися, з якими мені буде комфортно спілкуватися. І, відповідно, людина, яка себе поводить ось так, у неї рівна спина, вона має підняте підборіддя, вона чітко дивиться вам в очі і висловлює свою думку, вона викликає довіру. Від сьогодні починаємо слідкувати за своєю осанкою, де б ви не знаходилися, вдома, на роботі, на вулиці, на побаченні, будь-де, ми сидимо красиво, рівненько, з гарною спинкою. Ви знали, що злочинці обирають жертву в першу чергу по поставі? Якщо людина ось так собі зігнута іде по доріжці, відповідно, злочинці знають, що це перша ознака того, що людина не впевнена в собі. Вона не зможе крикнути на допомогу, вона не зможе йти всупротив, вона не буде опиратися. Вона легка жертва. І, відповідно, на неї легко нападати. Людина, яка іде з рівною спиною, вона випромінює впевненість, її бояться частково, її ставлять в приклад, нею надихаються. І, відповідно, вам можуть навіть не казати, що вами пишаються або вами надихаються, ви будете це відчувати на внутрішньому своєму відображенні. І, відповідно, якщо ви будете спілкуватися ось так, У вашій голові не будуть з'являтися позитивні думки, тому що ви самі будете відчувати цю невпевненість і звідки взятися цим позитивним думкам і у оточуючих про вас, і у вас про себе. І особливо, коли ви хворієте, зверніть увагу на те, як ви себе поводите. Частіше всього ми ось так згинаємо спину, у нас немає настрою, ми готові заховатися в пледик і щоб нас ніхто не чіпав. Якщо ви почнете звертати увагу на вашу осанку саме в тому стані, коли вам некомфортно, ви будете вирівнювати спину, будете ходити рівно, з гарно піднятою головою, ви набагато швидше видужаєте. Тіло відчуває впевненість, тіло відчуває, що йому дають сили і прилив енергії. До речі, у благородних сім'ях Японії зазвичай дівчата по кілька місяців ходили кожного дня по сходах вверх і вниз, ставили собі книжку на голову і ось так ходили. Відповідно, щоб в них була рівна спина, щоб вони відчували впевненість у своїх діях, у своїх думках, у своєму житті, щоб ви навіть не думали про це, що вам треба вирівняти спину, що вам треба відчувати себе зараз комфортно. Це все вже у вас є всередині, усе це можна відпрацювати. А ще я пропоную вам провести експеримент і зробити це завдання от прямо зараз. Можете дослухати, зробити стоп і посидіти 5 хвилин з рівною спиною, де ось так ви себе відчуваєте впевнено, і прослідкувати свій емоційний стан, свої думки, про що ви думаєте, що переживаєте. І так само після цього посидіти 5 хвилин в зігнутій позі, в позі ембріона, коли ви заховалися від світу, і зафіксуєте цей результат, і вам справді захочеться не робити ось так, а зовсім по-іншому себе поводити. Друге і надзвичайно важке, як виявляється, для людей правило – не піддаватися гніву. Тому що часто, коли ми піддаємося гніву, піддаємося агресію, ми, окрім того, що виплескуємо свої емоції, ми віддаємо свою фізичну силу. І часто це потім нам аукнеться здоров'ям, якимись хворобами, а гірше те, що ми просто помремо. Як би воно зараз не звучало для когось смішно і дивно, що як це я накричав на когось, або на когось образився, або на когось розгнівався, а тут я вже можу померти. Так, тому що так працює наша фізіологія, так працює наша підсвідомість. Усе це дуже сильно вбирається в наш організм, і, відповідно, усе, що ви транслюєте назовні, воно віддзеркалюється всередині. І коли ви говорите негативні слова, коли ви випромінюєте негативні емоції, усе це фіксується у ваших клітинах. Завжди після викиду агресії, після викиду негативних емоцій ви будете відчувати таке фізичне якесь спустошення. А через місяць, через другий у вас буде вже якась хвороба, ну і краще не думати про погане. Ви тільки задумайтесь, скільки людей кожного дня помирає від інсульту і інфаркту. Був собі здоровий чоловік і немає чоловіка. Якщо ви відчуваєте приступ гніву, якщо вам хочеться зараз викинути агресію на когось, підійдіть, побийте подушку, розірвіть якийсь зошит на шмаття. Підіть поприбирайте, підіть прогуляйтеся і випийте каву. Зробіть якусь дію, переведіть агресію в дію, І вам зовсім скоро стане легко. Зробіть якусь дію, щоб виплеснути емоції. До речі, знову про японців. Вони найдовше живуть з усіх, і вони дуже ввічливий народ. Чому? Тому що вони знають правила гніву, а точніше, не гнівайся. Тому що це все веде до негативних результатів. Гнів – це швидке старіння, гнів – це хвороби, гнів – це нещасне життя, гнів – це безресурсність, гнів – це невідкриття свого потенціалу. Тому не гніватись набагато краще, навчитися контролювати свої емоції набагато краще. Тоді ви будете довго жити, тоді ви будете щасливі, гармонійні і все буде у вас класно. І наступне важливе правило – не жалійте інших і не жалійте себе. Жалість, вона руйнує і вас, коли ви себе жалієте, коли ви думаєте, як вам погано живеться, чому так все стається. Коли ви відчуваєте жалість до себе, ви себе зсередини руйнуєте. Ви не можете досягти своїх цілей, ви не можете відчувати себе щасливими, ви не можете нічого. Відповідно, і люди, які поруч з вами, ви їх затягуєте у своє оце болото жалості. Відповідно, самі після того, як поспілкуються з вами, після того, як пожаліють вас, будуть відчувати себе спустошеними. Ви жалієте себе, руйнуючи своє життя, так ще й руйнуєте життя інших. Жалість – погане відчуття. Замість жалості ми можемо мотивувати, ми можемо підбадьорювати, ми можемо допомагати. Багато людей зі мною не погодяться, тому що скажуть, як можна бути нечуттєвим. Можна співпереживати, але важливо людину, яка зараз в якійсь ситуації, де потрібна підтримка, підтримати її. А жалість – це не підтримка. Жалість, навпаки, вона стягує людину на дно і не дає їй рухатися вверх, не дає їй виплисти і зрозуміти, що життя прекрасне, що можна рухатися далі. Взагалі в стані жертви дуже вигідно знаходитись людям, тому що, в принципі, нічого не треба робити, мене завжди пожаліють, щось принесуть, погладять по голівці і все буде добре. Але вийшовши з стану жертви, вийшовши зі стану жалості до себе, ви зрозумієте, який в цьому кайф. Знову ж таки, хто хоче, той намагається це в собі змінити. Кому це не потрібно, може себе далі продовжувати жаліти. Дякую за перегляд цього відео. Я бажаю вам гарної осанки, не гніватися, от просто ловити ось такий дзен, хай хтось там кричить. Знаєте, як кажуть, собаки виють, караван іде. От ви собі будьте цим караваном, який іде, досягає своїх цілей. Всім бажаю гарного дня. І бажаю вам не жаліти себе, а мотивувати себе на нові звершення, щоб у вас все складалося якнайкраще. Не забудьте підписатись на сторінку. Наступного тижня постараюся закинути нове відео. І всім па-па!